Материнське почуття. Матуся, скільки теплоти у цьому слові! Ночей не спала і співала колискові, раділа, що зростали діти, любила і навчила їх любити. Плекала їх, старанно берегла. Хіба повірити вона могла, що нам загрожує війна, пекельна, довга і страшна. Дітей своїх сльозами омивала, бо на війну їх проводжала. Чи ще побачимось колись? Надія й біль переплелись. Моя любов, моя кровинка, нехай до хати йде стежинка, щоб янгол скрізь оберігав, Господь щоб сили тобі дав. Любов і материнська віра, щоб вберегла і щоб зцілила. Молитва матері почута Богом, минає біль, минуть тривоги. І тільки ненька сильно так кохає, цінує, терпить, пробачає, чекає, вірить, сподівається і не прощається із сином, не прощається.